О, наша красна шапочка прийшла. Леся Петровна. Ти вже телефона побачила, вона зразу казати сразу, що?
А, добрий день, да.
Добрий день, Надіжка Сергійо.
Я ж думала, що я вже сьогодні віталась.
Ну, то ж був відосик номер один, був ще відосик номер два, а це відосик номер три. Так що, друзі, всім привітос. І сьогодні що ми робили? Правильно, ми сьогодні різали свинку на хрено. Правильно, нема чого їсти, сала немає, що там Леся Петровна. Тут у нас вже стоїть один автоклав, так як я і говорив у відосику попередньому. В основному на переробку. Є замовлення на тушонку Лесі Петрівни, да, і трошки каже, треба попрацювати, треба її сировина. Частково продали і частково зараз воно в банки закатуємо. Сала, як завжди, нема, сало розлетілося, сальця було доволі шикардос. І, чуєш, професорша, професорша, ні, закатуй, закатуй.
Невдобно тут закатувати.
Так що була у нас проблемка, можливо, ви нам допоможете, можливо, розкажете, можливо, є крутий ключ для того, щоб закатувати банки. Тому що був у нас отей обичний, там зад-вперед, зад-вперед, обично вони виходять із ладу. От. Та там бабушкині були ключі, да?
Ну да, вона ними закатки закрутки.
От. Та я зараз позакатую.
Мені треба те на пол, неудобно тут.
Да, Надюха, просто була в нас ситуація, Надюха каже, що це те ключом треба крутити зад-вперед, і тут ми купили ключа для блондинок, тільки крутить в одну сторону. Тобто не...
Неправда, він крутиться ще й в другу.
Ні, трошки треба прокручувати.
Ні, ну в основному ну, можна зняв, закрутив, поставив, так що от Надюха просто привикла крутити на полу, от їй так удобно, мені, в принципі, можна і на столі, але краще, щоб було такий старий, отий дідовський, як він називається, ослон, були ж табуретки, були ослони, як зараз пам'ятаю, такі дерев'яні, квадратні, з такими перемичками, дебелий ослон, на якому стояло відро, кружка, раніше ж в криниці воду набирали, і воно стояло на ослоні, а вже менший, то вже називався, як він називався, ослончик, та й табурет. От такі назви, такі капець. Інтересно, цікаво, чи у вас були такі назви? І от у мене вони з дитинства, там повітка, да, от такі там хм, клуня, там, так далі і тому подібне.
А кварта?
Ква, кружка, кварта, да, кварта.
Кварта, я як вспомню,
Да.
А знаєте, що таке кварта в музиці?
баба.
Є терція, є кварта, квінта, секста, септіма і октава.
Ти не нам розказуй, людям розказуй.
Колись баба мені показала покійна, принеси мені кварту.
Це інтервал.
Я шукала, шукала, я навіть по це думаю, щось таке квадратне.
Да, кварта. Так воно ж і в кожному регіоні там криниця, кирниця, тобі ж драбина, луйтра, драга, і пошло, пошло, поїхало. Так що, друзі, отакий ключ придбали ми в магазині, супермагазині в місті Березані у Костянчика, да, називається він Каріна.
Каріна.
Так що хто тут його випускає, продмаш якийсь, так дешевий такий е, ключик, не знаю, не дешевий, скільки він коштує?
Ну, він не, не дешевий.
Щось я не пам'ятаю точно, але
Гривень п'ятсот десь, ну до п'ятсот.
щось не, не дешево.
Так що така фіговинка така. От, він з якоюсь такою фігньою.
Це називається автоматичний ключ просто.
Автоматичний ключ. Зараз я продемонструю, бо Надійки тут трошки невдобно. От, потім будемо з Надюхою, да.
Та я вже її закрутила.
Тобто він що? Це Надюха мені його просто не давала, і вона всі банки закручувала сама. Ну, а сьогодні кажу, так, а мені можна взяти твого ключа? Вона каже, звісно, бери. Я кажу, ти ж мені не розрішала, то може мені не можна. А трошки назад треба відкрутити, бо ти його.
Е, Назад прокрути.
Да.
Не, небагато раз.
Ну, оце один раз там його відкрутив, в принципі, його можна назад і не крутити. І...
Е, не, п- от, ще. Я щас давай ти наставлю.
Ні, так нормально, я ж не, не наставив.
Ні, не наставив ти. Ні, тако. Раз, тако. По дві, тако ще раз. Все.
І все, ну я якось тільки що сюди ж крутить.
Да-да-да-да, по стрілочку.
А, і крутиться він в одну сторону.
І до щелчка.
До щелчка. Ну, зараз батько потренується. Оп, воно тільки клац.
Ще, оце сильніше, ні, ще крути. Стоп.
Оп, все, злетів. Давай. І все, і тепер він уже наче должен сам надіватися, да?
Так.
О, все.
Да, сам надівається.
І поїхали. Бо тут просто настройка була збита.
<laughs> Нас- да, настройка моя.
О, да. Ну воно ж там крутили взад-вперед. Та то ж я його розстроїв, я ж пішов. От. І зараз будемо запускати інший автоклав. О, хтось вже мені дзвонить. А це так і працюємо. Коля Майстренко пізніше перезвонив. Микола Васильович, я зайнятий дуже відповідальною роботою, треба запустити другий автоклав. Так що в селі роботи хватає, але ми не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. І ті люди, які там кажуть, а там тушонки накрутили, там могли б хлопцям віддати. Не переживайте, ми працюємо, є якісь правила в кожній родині. І сьогодні ми, кстати, пригощали одного з військовослужбовців. Попадають люди під бонуси, і вже людина спробувала таранчук. О, так що, ну, як там, відщипнули, завжди стараємося також відщипнути. Всю не можемо віддати, тому що треба працювати, але є якісь правила, якась часточка йде туди, куди вона потрібна. А також в основному замовляють кому? Хлопцям замовляють, ну, в основному.
Я ну, не завжди.
Що, більшість в основному, і Мар'яні те все робила у цьому пакетах. От. Ну, але все одно в банках. От. Даже ти, буває, не знаєш, кому ти відправляла, чи там хто купляє, і воно поїхало на схід. Хлопці до мене ось якось спілкувалися, ми їли вашу тушонку, їли ваш паштет. Хоч ми їм не відправляли. Так що бувають такі моменти. О, тут просто м'ясо. Таке, лопатка в основному, да? А скільки ти кидаєш солі на один кілограм?
Лопатка і задня треба.
І трошки задньої.
Я кидаю сімнадцять.
сімнадцять грам на кілограм.
Да, шістнадцять-сімнадцять, ну, вс- ну так, важить обов'язково треба.
Тобто ви
Е, просто те, що в рецептурах двадцять, ну то занадто, вона солона.
пробувала робити Леся Петрівна із цибулею, теж добре виходить.
Угу.
Спеціями різними.
Аж клас.
Але в основному просто сіль і перець. Все. Ну, в основному я считаю, рахую, що сіль. І так в своєму соку. В автоклав влазить отакий Нікольнержевський, там теж, кстати, мене хтось питав, який ви рекомендуєте автоклав. Ми не можемо рекомендувати якийсь автоклав, ми можемо тільки сказати про цей автоклав, з яким ми працюємо. Комусь не подобаються гайки, там закручувати нормально, привикли і все нормально. Тобто на гайках Нікольнерж доволі, скільки вони вже у нас, вони працюють, один був до війни, один купили в період війни, бо тоді ми лупашили тушонки багато. От, і тоді фактично ми все робили, все в основному для хлопців в автоклавах. Так що, друзі, Нікольнерж начебто непогано. Хоч є в нас ще там якийсь кацапський, да? Кацапський же він. Руський стандарт, і як він там називається.
А, да.
Ну, ми ним не користуємося, нам його подарили.
Маленький та й що?
Правильно ж руський стандарт чи ні? Ну, чисто принципово, <laughs> ну, поки не використовуємо.
Здається, дай не
Е, ну, наліпку можна зняти і можна це все діло на ньому працювати. Так що, друзі, ще залишилось пару баночок. Зараз ми це все діло залупашимо в автоклав, заливаємо водичкою, щоб водичка доставала до тієї трубочки, в яку вставляється термометр. Використовуємо обичний спіртовий, самий надіжний, тому що були випадки у наших знайомих, де це Віталіка було, да, переплавився провод, нагрівся і не спрацював датчик температурний, цей електри-, електронний, і вийшло капець. То ми стараємося робити ці всі моменти тоді, коли ми знаходимося тут, і контролювати. Або Надюха. Ні, ну були, звісно, моменти у нас, в основному з паштетом. Да? То не того шнурка витягнули з розетки.
Ну,
Бо...
Були моменти не тільки з паштетом.
буває. І тушонка ж горіла.
А, тушонка тоді згоріла.
І каша горіла, ні? Чи каша не горіла?
Перша не раз.
Каша не горіла.
Ну, разів три вже було за все время, да.
Да,
Один раз е, я з Інескою спалила, один раз ніби мама спалила. А третій я вже не пам'ятаю.
Да, трошки буває, зажигання збивається.
Зараз, ну, то да, та, брат, ні, щ, нормально.
Ну, ні, нормально.
Так.
Кришки обичні, банки обичні. І буває, банок стає двадцять сім, буває, стає двадцять шість. От сьогодні, як Леся Петрівна приготувала двадцять шість, то і двадцять сім може.
Ні, ти неправильно, наоборот, буває стає двадцять п'ять, а буває двадцять шість.
вісім, вісім, шістнадцять.
Пам'ятаєш спор двадцять сім?
вісім, вісім, шість.
Оце ж я так тоді теж рахувала, що в тебе двадцять сьома банка не влізла.
Ну, вісім плюс вісім, шістнадцять. І плюс сім.
Да. Ну.
Скільки буде?
двадцять три вообще.
Та обожди, і три, і три.
двадцять сім. двадцять і три, двадцять шість.
двадцять шість. Просто верхній ряд, три ряда взагалі по вісім, але в нас не ставало верхній ряд.
Я, я помню, у вас був спор на відео двадцять сім чи двадцять шість банок.
Да.
Ну, так от тоді в нас у верхньому ряду восьма не ставала. І, а сьогодні оці банки, що ти заснув, по цю, ці стають. Не знаю, може, ну, та вони ж однакові автоклави, в принципі.
Банки просто
Все.
Да, є банки просто чуть-чуть вищенька, але чуть-чуть ущенька.
різної форми бувають.
Є стекло товстостінне, є тонкостінне. Так що от такі справи. Так що Леся Петрівна там займається своїми ділами. А, будемо на шкварки топити. Шкварочки, у баночки. Що те, заказ є на шкварки чи просто рішив?
Молодці. Та надо вже давно люди ждуть, немає, все часу не було.
Надо. Все, так що є у нас отакий нік...
То обрізків сала не було, то часу не було.
Ні... Нікольнержевський автоклав. Ось вже у нас сто градусів тут є. На цьому зараз цей виключаємо, цей інший запускаємо. Надюха працює. Вечором буде батько, каже, вечерю готовить. Взяли свіженького реберця, кажу, посоли, поперчи, і все, більш нічого не роби. Ну, Леся Петрівна у нас дама така серйозна. Накидала туди всього, що тільки можна було. Що ти там? Сливо... Ні, не сливовий.
Е, смородиновий.
Смородиновий.
Смородиновий соус. Травки-муравки кидала?
Сіль, перець.
Сіль, перець і горчиця із горошком, та?
Сіль перець. О, все. Ну, а я.
Така.
Мама любить, щоб було приємно. Так що, ну, і ковбаски гриль.
Не, незвичайно, а не.
Незвичайно. І ковбаски гриль вони витягнули, виділили нам по штучки.
І цибуля. І все.
Так що з вечором зваримо картопельку товчушечку, пожаримо реберця на углях і жаримо по шпикачки оті Лесі Петрівнині.
Пюрешку. На вогні. Шпикачка. Слово бабушки.
Да, на
Шпикачки.
Да, теж всі таке шпикачки.
вечерю.
Да.
Які шпикачки? Ковбаски гриль називають. Так забувають.
А я знаю, що вони похожі на шпикачки. Он перед...
Шпикачки — це тоненькі
Да.
Ну, так це ж...
ковбаски.
Е... Ні, взагалі-то шпикачки це е, типа варена
Це шпикачки. Ковба... Ну, типу як
Ну,
варено копчені
сардельки.
сарделька.
сардельки.
О, так що для, перед тим, як приготувати, навіть якщо вони заморожені, заливаєте кип'яченою водою, да?
Тепленькою водою, да.
Якщо заморожені, то два рази.
Два рази. Якщо не заморожені, просто залили кип'яченою водою і не треба ні дирочок, нічого, просто решоточку намазали і погнали.
Ну, чи на сковородці.
І можна і на сковородки, можна і в рукаві, можна і...
Ні, в рукаві ні.
Ні, варена буде.
На, а навіщо в рукаві?
Ні?
Вони вже як кипятком запарюються, вони вже фактично готові. Їх легенько обжарить і все.
Так що все, от такий у нас даль, даль, дальніший процес після того, як зарізали свинку. Всі при ділі. Надьок дала мені покористуватися ключом. Не скажу, що супер. І якщо є у когось якісь варіанти, напишіть.
Чому?
Може, є такий, що не треба крутити.
Ні, мені просто цікаво, як це так не треба крутити. Ну як він це крутить?
Да, як це так не.
Ні, може якийсь електричний.
Може, автоматичний якийсь апарат, що там поставив банку, воно клац, саме опустилося, закрутило, отщелкнуло, слідуюче.
Ну,
Я ж думаю, по-любому на підприємствах є такі штуки. А чи є такі штуки? Я просто треба зайнятися і полазити в інтернеті. Просто раді цікавості.
ну ми ж не підприємство.
Так що Леся Петрівна жарить чи ці, топить жир. Жиру вона фактично не топить, в основному це обрізки сала. О, шкурку. Чи ти шкурку ж зрізаєш, правильно? Шкурку зрізає і маленькими кубиками, і потім стіжує жир. Чи ти деякі шкварками, деякі без шкварок. Так що.
Ну, то мене там одна людина попросила шкварками.
А деякі люди.
Дехто вже навіть три неділі чекає смальцю.
Да, є, є там кажуть, а в тебе ж там в тому холодильнику наче є. Не бачив?
Та нема в мене.
Та є внизу там дві штуки. Смалить написано. У відеречках. То не смалить? Моє ні?
Я не знаю, в мене в тому холодильнику немає нічого. Все.
У тому, в хаті. Може бути, да?
В хаті може бути, да.
Да? Так що
А то ти, може, на розіграш виставляв, не знаю.
колись, може, і забув відправити.
Не знаю.
Може бути. Так що, друзі, ну от такі бувають моменти. Так що працюємо далі. Поки є така можливість, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам. І будемо працювати далі. Ну, зараз запускаємо автоклав, ну а далі буде. Будемо. Такий вітер, правда, на дворі. Ну, мене це вже не спасе. Пообіцяв, значить, треба пожарити вечором дівчатам ри.
Ні, ми можемо це ще перемінити в духовці.
В духовці можна не запекти.
Ні, в духовці я не хочу. Я хочу, я вже тачку дрів привіз.
А, ні, ну ти якщо хочеш, то ми ж тобі сказали, що я з задоволенням буду їсти те, що ти приготуєш.
Все, значить, так і буде. Так що всім пока, далі буде.